Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні без мого обличчя йдемо просто на другий поверх дивитися, що в нас вже вийшло з нашим ремонтом. Ви просили, щоб я більше показувала не себе, а ремонт. Ось показую. Ось ця кімната, це та кімната, яка була жовто-чорного кольору. Ось бачите, вона вже, ми праймером перекривали два рази, перекривали, потім фарбували. Шикарно перекриває праймер. Я, якщо потрібно, <laughs> можу поділитися, але купувала в HomeSense, в Home Depot, перепрошую, в Home Depot, і там коштує він, мені здається, $29. Ось так це виглядає тепер. Ось цю штуку ми мусимо тепер замінити. Ну, в принципі, бо вона не працює. Підлогу ми поміняли, плінтуси ще не прибиті, це просто один плінтус стоїть, щоб подивитися, як воно буде. Познімали всі налічники, бачите, ось це все зроблено. Тут ще не фарбували самі двері, тому що двері, виявляється, тут фарбують, вони йдуть загрунтовані, а тоді вже ти собі фарбуєш під той колір, який тобі потрібно. І зараз я ось покажу далі. Тут ми ще не фарбували, йдемо далі. Йдемо одразу в другу кімнату. Ось тут ми просто все познімали. Тут у нас така технічна частина, просто валяються різні інструменти. Ми просто все познімали, як бачите, нічого особливо не змінилося, окрім того, що ми підлогу, тому що ми робимо поступово цю кімнату будемо робити. Останнє почали з тут підлогу ще не знімали, не міняли, а ось тут вже, бачите, тут підлогу вже змінили. І що цікаво, що я хочу, щоб підлога, якщо ви бачите, тут підлога, і от в цій кімнаті підлога покладена однаково, для того, щоб вона була якби єдиним полотном повністю на всьому поверсі, щоб був один колір, одна якби якість, так? Ну, звичайно, що відрізняється і сама якість відрізняється, я в своєму телеграм-каналі показувала, тому що ми оце підняли, а там просто дерев'яшка, коротше, ніфіга там такого немає. Так, йдемо далі. Це тут вже практично все закінчено, залишилося тільки розетки. В принципі, все вже тут пофарбовано. Ось я так зараз двері закрию і ручки змінити ще треба. Так, ось тут поставити цю штуку, змінити ручки. Ми хочемо чорні ручки поставити, буду замовляти з Temu. Там дешевше в два рази виходить, ніж купувати тут в магазинах. Ці штуки також ми замінюємо. Ручки на шкафах також ми замінюємо. Тут вже тільки таке розетки залишилося. Ось тут, бачите, вже все пофарбовано, все вже зроблено, підлога змінена. Плінтуси вже зроблені. Ось так тепер виглядає кімната. Тут залишилось Люстра і залишились ось ці всі розетки поставити. Це наші плінтуса, які я купувала. Я в телеграм-каналі хіба у себе ділилася, скільки це все коштує, ось ці всі штуки. Ось ця штука, 6 штук, це налічники, вони коштують 52 плюс такс. А ось одна така штука, ні, ось ця дорожча, цю ми будемо відвозити, тому що це дуже товстий плінтус, нам такий не треба, взяли трошечки такий тонкий, і такий вже коштує 11 хіба доларів. Одна така бляха. Ти ви бачите, це не дерево. Це не дерево. Дерево коштує приблизно так само, проте ми вирішили робити це. Який сенс <laughs> виглядає так само? Хочеться, звичайно, дерево, але якось у нас не вийшло з цим. Тому що ми хочемо, щоб воно було якби рівне. Ось тут двері неправильно поставлені, ми будемо їх змінювати. Ось тут, дивіться, бачите? Ось тут не так зроблено, ми це... Ой. Sorry. Ми це будемо трохи підкориговувати, тому що не вдалося зараз. Щось ми про це хіба забули. Просто десь там або там, або там, щоб воно не терлося. Так, тут всередині все пофарбовано. І пам'ятаєте, як у них тут було до нас? Тут не було нічого і тут не було нічого. Ось тут тільки дирочка організувалася, тому що там не було нічого. Коротше, ми там трошечки шпакльовкою її заліпимо, щоб було візуально на цей. І отак, як ми звикли, щоб все було красивенько. Бачите, ось тут вже нічого нема, і тут вже все прекрасно. Ну, тобто шкаф вже повністю виглядає ось так, а зачинено. Мені ось цей шкаф більше <laughs> подобається. Мені подобається розташування, що тут можна там якісь маленькі штуки поставити, тут повісити якісь рубашечки, футболочки тут. Ну і отак от, в принципі, воно виглядає. Зараз я закрию. Ручки, звичайно, хочу поставити якісь класні. Ще не знаю, які. Що це капнуло, треба щось виправити. Це, скоріш за все, щось капнуло. Ось так, з цієї сторони ще покажу. Одна кімната в нас закінчена. Ось так. Тому якось так, дивіться. Ну, що ви скажете? Бачите, як ми обіграли ще той вугол, ось там, тому що там пополам ми пофарбували. Подивіться, як українці <laughs> звикли робити, щоб нічого ніде, ніяке тут силіконом все зроблено повністю, щоб ніде нічого ніяк, розумієте, щоб не було тих дирок. <laughs> Я вам вже показувала, як це було раніше, бачите, і тут на цих стиках, і там це все. Намагаємося робити так, щоб було комфортно і класно. Ну і, в принципі, в нас залишився коридор.
Там, тут вже все більш-менш, а тут ще треба багато чого робити. Це діти намагалися малювати, але то таке. От, хай малюють ще. Ось це ми все будемо змінювати, а коли будемо міняти дах, я вам покажу. Тому ось такі в нас зміни. Ванну ще не робили, тому ось такі в нас зміни. Так що, що ви думаєте, як у нас прогрес нашого ремонту? Пишіть у коментарях. Просили менше показувати мене, тільки ремонт. Я вам так і показую. Ось такий в нас прогрес. Чекаю ваші коментарі. Подобається, не подобається, пишіть. І підписуйтесь на канал, і переходьте в мій телеграм-канал. Там теж я швидше ділюсь усім. І побачимося з вами в наступному відео.